Цікаво, чому ви вважаєте, що за навчання можна забути? Е, наприклад, е, в неділю я свого рекрутера питав, чи можна мені якимось чином отримати вищу освіту для того, щоб робити військову кар'єру, бо без вищої освіти мені світить тільки сержантські посади, а якщо хочу молодшого лейтенанта, то мені треба бакалавр. І мені дали контакти, я дзвонив в один з університетів, і мені там, якщо не помиляюсь, декан кафедри все розповіла. Якщо я хочу поступати цього року, в мене не виходить, бо я не здавав вступні екзамени, а УБДшки в мене ще нема. Тобто, якби я зробив би вступні екзамени, там, чи ЗНО, чи як воно там, якось там по-новому воно називається, то я міг би цього року поступити на платне, на дистанційне навчання, а після отримання УБД з наступного року навчатись безкоштовно. Це вже мені казали в університеті, а не в ЗСУ. Так що навчання, воно є. Просто питання, чи буде на це час, і в мене контракт на три роки. Що буде далі, ніхто не знає, чи доживу я до того, ніхто не знає. А бакалавр – це чотири роки навчання. Стоїть питання рентабельності. Якщо люди хочуть вишку заради вишки, чи вишку там заради майбутнього після армії, то можливо. Якщо будувати військову кар'єру і ви плануєте залишатись в армії після першого контракту, якщо доживете, то так само є сенс. Но цей рік я точно пропускаю, бо я не можу здати вступні екзамени вже пізно. А наступний рік, ну давайте доживемо.